Вітаю вас, мої космічні стрільці! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. Ми з двадцять п'ятого березня будемо входити в коридор затемнень напівтіньовим місячним затемненням. І він закінчиться у квітні, восьмого числа, повним сонячним затемненням. Тож нас чекають кармічні ситуації, які не належать від нашої волі, але ми маємо стійко пройти їх для свого власного прогресу. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за асцендентом, за сонячним знаком, а також за знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз розберемо основні важливі аспекти, які будуть впливати на наше життя. Починаючи вже з першого квітня, Меркурій, як планета, що відповідає за мислення, передачу інформації, техніку, гаджети, комерцію та спілкування, буде в стоянні перед розворотом. Цього дня будьте уважні до будь-якої інформації, яка до вас приходить, до зустрічей, тому що це можуть бути події, тим більше в коридор затемнень, важливі для вас. Ця інформація може вам знадобитися в подальшому. А другого квітня він стає ретроградним. Це говорить про те, що нам потрібно буде зазирнути вглиб себе, спочатку все продумати, переосмислити, а вже потім видавати людям. Це період для того, щоб ми зробили роботу над помилками, переглянули і доробили. Сприятливо в цей період перепідписання угод або ж відвідування тих місць, де ви були раніше, а також ремонт автомобіля та техніки, зустрічей із тими людьми, яких ви знали раніше, але певний час не спілкувалися. Сприятливо також і продовжувати навчання в тих темах, які ви вже знаєте, для підвищення кваліфікації. Зараз у вас дуже активний четвертий сектор, який відповідає за вашу сім'ю, за місце вашого проживання та нерухомість. А ретроградити Меркурій буде до двадцять п'ятого квітня у вашому п'ятому секторі, що відповідає за дітей, ваших коханих, за все, що дає вам радість. Це можуть бути знову зустрічі із приємними для вас людьми. Можливо, у когось на горизонті з'явиться колишній або колишня. Це період, коли ви можете повертатися до своєї улюбленої справи, яку з певних причин закинули або ж не було можливості нею займатися. Це ще один період, коли ви зможете повторно відвідувати місця, де ви відпочивали раніше. Але все ж таки в період ретроградного Меркурію будьте обережні на дорогах, не поспішайте. Це може бути і сприятливим періодом для того, щоб ви внесли якісь корективи в свою власну справу. третього квітня Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Венера – це планета, що відповідає за взаємовідносини, за все, що ми любимо, за наше відчуття краси.
А Нептун – це вищий прояв Венери. Він символізує ілюзії, фантазії, віру та всесвітню любов. Вони будуть у з'єднанні у вашому секторі, що відповідає за сім'ю, за батьківщину, за традиції роду, а також все, що пов'язано з нерухомістю. Це можуть бути і фінансові угоди, сприятливий період для творчості, для того, щоб внести у вашу будівлю гармонію та красу, створити затишок. А Плутон, як планета трансформації та відповідальності, буде давати гармонійний аспект можливостей до Венери та Нептуну із третього сектору, що відповідає за наше близьке оточення з тими людьми, якими ви спілкуєтеся кожного дня. Це може бути і переписка, може бути індивідуальна зустріч, це може бути наші сусіди, брати, сестри, тітки, дядьки, це можуть бути і вчителі в школі, або ж однокласники для діток. А це може стосуватися недалеких поїздок та комерційної діяльності. Все, що пов'язано із недалекими поїздками. Ваше близьке оточення буде допомагати вам трансформуватися в кращу сторону і підняти питання сім'ї та нерухомості. Це може бути сприятливий період для переїзду. А п'ятого квітня Венера буде переходити в знак Овен і буде давати в ваш знак гармонійний аспект Тригон, адже це також вогняна стихія. І це буде в вашому п'ятому секторі, секторі дітей, хобі, власної справи та спортивних досягнень. А тут же Венера буде така, що все, що хочу, те моє, вона буде як амазонка, більш яскраво проявляти свої бажання. І в цей же день настає точне з'єднання Сонця, яке символізує нашу енергію, символічно воно управляє п'ятим домом. Воно буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, що вказує на вектор еволюції. Тож можуть бути сприятливі ситуації, наприклад, знайомства із людьми, або ж будь-які ситуації, що будуть сприяти вашому розвитку та прогресу. Це може бути квантовий стрибок у прояві вашої творчості. шостого квітня буде точний аспект між Венерою та Нептуном із п'ятого в третій сектор, тобто всього, що ви любите, і ваше близьке оточення будуть вам у цьому сприяти. Це можуть бути і романтичні зустрічі, або ж просто цікаве проведення часу, або ж можуть бути успіхи у ваших дітей. восьмого квітня буде повне сонячне затемнення. Відео про місячне затемнення та сонячне затемнення вже є на моєму каналі, посилання залишу в коментарях або ж під цим відео в інфобоксі. Скажу лише те, що коли у нас буде з'єднання сонця та місяця, буде народжуватися нова енергія, буде нове місяче, але воно буде набагато сильніше, адже буде проходити поблизу кармічного місячного вузла. Впродовж наступних двох тижнів ви будете максимально відчувати прояв кармічних ситуацій. І все це буде стосуватися вашого п'ятого сектору. Чудовий період для того, щоб ви почали займатися власною справою, або ж займатися улюбленим хобі, або ж побути поряд із своїми дітьми, взяти участь в їх житті. П'ятий дім символізує дітей, можуть бути звістки і про вагітність або ж народження дитини. І тим більше, що десятого квітня Марс буде у з'єднанні з Сатурном. Марс – це наша активність, це наші активні дії, ініціатива. А Сатурн дає велику відповідальність. Це планета часу, законів та порядку, і вони будуть у з'єднанні в вашому четвертому секторі. Тобто, знову ж таки, буде активна дія стосовно вашої сім'ї, ви будете більше брати на себе відповідальності, це можуть бути ситуації, пов'язані із переїздом або ж з ремонтами, оскільки зараз ретроградний Меркурій. І це може бути пов'язано із купівлею продажу майна. Або також це може стосуватися і поповнення в сім'ї, адже Сатурн буде наділяти великою відповідальністю за цей сектор. Оскільки Марс – це наша активність, ми не сидимо на місці, а діємо, а Сатурн – це планета матеріалізації, отож наші плани будуть завдяки нашим активним діям втілюватися в життя. Енергія планет буде вам у цьому допомагати. одинадцятого квітня Меркурій буде і без того ретроградним, ще й у з'єднанні із Сонцем в руйнівному двадцять третьому градусі Овна. Можуть бути ситуації випробувань труднощами. В цей час не поспішайте, кілька разів все перевіряйте і будьте обережними на дорогах та у поводженні з технікою. А шістнадцятого квітня ретроградний Меркурій буде у з'єднанні з ключем Хірону, тож можуть бути повернення до ситуацій, які вже були, але оскільки ключ Хірону дає дуальність, двоякість, то ви можете поглянути на одну і ту саму інформацію, яку раніше знали, подивитися на неї під іншим кутом. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець і буде у вашому шостому секторі, тож у вас буде багато енергії проявити себе саме в секторі, що стосується вашого здоров'я, важливо звернути на нього увагу. А це може стосуватися вашого режиму дня, побутових умов, а також допомоги. Ви зможете як самі допомагати, так і знайти собі помічника. Це сприятливий період приділити увагу своїм домашнім улюбленцям. Це може стосуватися і вашої активності на роботі. двадцять першого квітня буде дуже важливий день з точки зору астрології, адже в цей період Юпітер, як планета щастя, удачі, а також розширення, він розширює все, до чого торкається, він буде у з'єднанні з Ураном, планетою бунтарства, революцій, інновацій, всього креативного. І це з'єднання може давати розширення боротьби за свободу, за незалежність. Детальніше я обов'язково розкажу про це з'єднання в наступних відео. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. Цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Це чорний місяць, тобто потаємна сторона нашої особистості, яка може давати або ж надмірну зацикленість на чомусь, коли ми можемо йти до своєї мети, не дивлячись на перешкоди, на небезпеку, можемо не спати, не їсти, ми націлені на результат. Або ж навпаки, вона може давати сумніви, зневіру. У вас це буде торкатися секторів, що відповідають за ваш статус, за кар'єру, за вашу реалізацію в цьому втіленні, а також все, що пов'язано із родиною та батьківщиною, із нерухомістю. Це може бути періодом остраху за свою оселю, або ж це може бути зацикленість на переїзді. Аспект швидко мине, адже Марс досить швидка планета, і всі сумніви стосовно вашого статусу, вашої реалізації та місця проживання, вони розвіються і буде ясність. двадцять четвертого квітня буде повний місяць. Цей період місяць буде висвітлювати теми, які стосуються дванадцятого сектору, тобто сектору усамітнення, всього іноземного. Це сектор, який пов'язаний з езотерикою, із психологією, із ретритами, лікарнями, із режимними об'єктами, санаторіями. У вас будуть певні результати або ж ясність картини всього, що стосується іноземного. Це може бути надходження інформації щодо еміграції, або ж звістка із далеких земель, або ж ви зможете переїхати або отримати візу, наприклад, або чітко для себе вирішити питання стосовно переїзду. А тридцятого квітня Марс буде у з'єднанні з Нептуном. Ця ситуація може бути двоякою, адже це може вказувати на туманність, на нерозуміння, як діяти, або ж навпаки, все буде залежати від вашого рівня свідомості. Марс – це активні дії, а Нептун – це мрії та фантазії. Тож саме в цей період ви зможете реалізувати свої мрії через активні дії, не літати в хмарах, а саме діяти і вірити, адже Нептун – це планета ще й віри в те, що ваші дії приведуть вас до потрібних вам результатів. Це буде торкатися вашого п'ятого сектору, вашої власної справи, вашого хобі та ваших дітей. Це можуть бути і переїзд, оскільки Нептун символізує і все іноземне, а це можуть бути і переїзд стосовно ваших дітей, або ж зустріч із іноземцем, активна взаємодія з ними. В будь-якому випадку зараз діють Гармонійні аспекти можливостей від соціальних та вищих планет між Юпітером та Сатурном, між Нептуном та Плутоном. Це аспекти, які допомагають нам більш гнучко адаптуватися до швидких змін у житті, планувати, робити стратегічне планування, а також втілювати найамбіційніші наші плани в життя, чого вам і бажаю, нехай вони здійсняться найкращим чином. Бажаю вам чудового квітня, нехай він принесе вам радість. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.